Мої дорогі друзі, і я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо грати в Ікею. Я шість днів не викладала відео і сподіваюся, зараз, слава Богу, я з'явилася в день. Тому що мені буває так, знаєте, в мене така везучість, що я от постійно потрапляю в ніч. Ну, от така я. І зараз я по звукам чую, що, можливо, зараз настане ніч. Опа-на, тут якийсь будиночок. Сховище, я б сказала. Так прикольно. Дуже прикольно, якщо тут, знаєте, так просто сховатися на час. Опа, я знайшла вже кухню. І сьогодні у мене до вас є така невеличка новина. Так як у мене майже півтори тисячі підписників, я не дивилась, можливо, вже півтори тисячі стукнуло, можливо, ні. Але якщо набирається півтори тисячі підписників, я починаю нову рубрику. А саме буду знімати про тавери, Tower of Hell і щось тому подібне. Тому обов'язково став лайкосик і підписуйся на мене, бо я буду багато відео ще викладати різних, тому тобі слід підписатися. На моєму каналі ти можеш побачити багато відео про Ікею. Не буду тягнути, поки збираю їжу. І так, я тільки що думала, що настане ніч, але ні. Мені підфартило. І так, скільки в мене там запасів? дванадцять. В цілому це малувато, звичайно ж, тому що я ще зараз, напевно, щось ще візьму. Напевно, яблучко візьму. Так. У мене якесь таке передчуття, що зараз настане ніч. Тому я піду все ж таки в те сховище, щоб можна було... Опа, ми, я біля складу, ура! Так, де воно, я його не бачу. Немає. Ну, так як зараз ще день, то можна піти на склад. В цілому там подивитися. І, до речі, я з'явилась в той день, коли була кривава ніч. Я з'явилась в криваву ніч, і я просто собі тихенько сиділа в одному місці і чекала, поки настане день. Вау! Як прикольно! Нічогенько так, особливо ось це класне місце. Дуже прикольно. Місце, щоб переночувати, в цілому дуже класно. Але я сьогодні знімаю взагалі в іншому місці. Кардинально, я б сказала, в іншому. Я хочу приблизно, можливо, тут, можливо, ні. Я десь таке місце знаходила, але, чесно, Ну от, блін, ну вже не пам'ятаю, де воно. Напевно, я от переночую тут, тому що зараз по-любому настане ніч, і мені нема буде де просто ховатися. Тому я краще заради Бога візьму і переночую тут. Тим паче їжа в мене є. Тут якось все неакуратно побудовано. Давайте я сьогодні... Ой-ой-ой, мені це заважає. Та йо-моє. Ай, цікаво, якщо забратись наверх, щось тут буде? А, ні, нічого не буде. Ну, в цілому, палетів достатньо, бачите, там Хюрбіс. Напевно, я буду перероблювати будинок, але якщо зараз ще буде день, тоді я буду перероблювати. Хоча б встигну щось, можливо, зробити. А так, зараз візьму зараз, зараз телевізор і закрию. Капець. Добре, що я не почала будуватися. О, господи, що це таке за чудовисько, йо-моє. От так. Дуже прикольно. Мені дуже подобається, особливо це чил місце. Можна собі на заміточку взяти і зробити щось подібне. В цілому дуже класно, але дуже мало місця. Тому я, напевно, ось тут в куточку посидю, почекаю, поки настане день, тому що якось трошечки стрьомно виходити, бо якби біля мене Харбес чи Хюрбес, як його називайте, як хочете, але мені просто стрьомно. Я просто не хочу поки виходити. І біля мене ще ось консультант. А, ні, господи, це просто палець стоїть. Ну, коротше, я просто зараз, напевно, тут просто постою і в цілому думаю, що коли настане день, тоді й буду будуватися. Але я свою задумку втілю обов'язково. Як настане зразу день, то тоді я в ближчому місці зроблю цю ідею. Тому, напевно, зараз просто посидю, не знаю, там почекаю. І, напевно, потім вже підзніму, коли вже однозначно настане день. Тому поки що можете почекати. Для вас це пройде всього лише одна секунда. І так, ну що ж, настав день, і я хочу втілити свою ідею. Для початку я хочу пройтися і подивитися, чи є на іншому складі. Ого, я там щось бачу, якесь побудоване місце. Хочу подивитися. Ой, а там живуть люди? Ну, да, живуть. Я думаю, можливо, тут будуватися. О, так тут, до речі, дуже багато, ну, місця всякого різного. Чи плюс біля мене будуть люди. Мені буде не сумно. Тому зараз подивлюся і оберу місце. І так, я вибрала місце. Буду будуватися ось тут. Ще біля мене консультант, клас. Ну так що ж, я вам покажу, яким чином я хочу зробити свою ідейку. Перше я ставлю один палет, і далі беру інший, ставлю ось Таким чином. Ось так. І тепер просто ось роблю каркас. Ой-ой-ой, тут хірбес, харбес. Е, хочу зробити такий будинок невеличкий. Швиденько зараз зроблю каркас і, напевно, буду... Напевно, тоді буде ніч. Тільки почалась, почався день, і думаю, що ніч буде ще не скоро. Ну ладно, проходь, проходь, що ж ти такий, блін, великий. Як ви бачите, я вже майже доробила типу каркасик. Думаю, задумку ви зрозуміли. Знаю, що все тут поки що не рівно, але це поки не головне. Головне залишитися живим. Ого! Дуже прикольне, до речі, там місце. Якщо будуть консультанти, можна буде переночувати. Тут, до речі, біля мене багато прозорих столиків, тому можна буде щось спробувати зробити. І так, давайте заберемось, подивимося, що ж тут таке. Вау! Ну мені подобається. Дуже гарно. Найголовніше, багато матеріалів. Поставимо сюди. Зараз, напевно, настане ніч. Ладно, буду ще будуватися. Харбес вже пробирається. Як ви бачите, будинок у мене буде ось такого приблизно розміру. Слава Богу, що день. Тому будуємо далі. Як ви бачите, каркас вже майже готовий. Ще залишилося небагато часу. Достатньо.
Так, так, напевно, поставлю. І так, правильно. Мені не подобається те, що воно. Я зараз, напевно, візьму ось цей палет. Мені страшно. Ну, ладно. Давайте ще підемо за матеріальчиками. Можна вже буде закривати дах. А вночі я поправлю всі свої косяки. Ну, зараз точно буде ніч. На про всяк випадок я візьму. Ну, я ж ти казала, тільки що? Зараз до мене йде Хюрбес. Можливо, зараз почуєте, можливо, ні. Хтось свистить. Бачу, хтось по поверхні ходить там. Бачите? Стоп. Бачите, тут консультант дос. Треш, звісно. Я потрапила просто в таку гарячу точку. Я так, ну, стараюся, принаймні, хоча б робити якісь будинки, але в таких жорстоких містах, що це просто капець. Ну. Ой. Дівчинка, а що ти тут робиш? Вона, напевно, хотіла прикритися від консультантів. Ну, добре, ну мені не шкода. Ну, хай, напевно, приходить, якщо захоче. Бо, блін, ну, реально, консультанти це, це просто, блін, капець. Мені, напевно, потрібно просто складувати палети, а потім вночі будуватися. Бідна дівчинка.
The store is now closed. Please exit the building. Excuse me.
Бачите, ось.
The store is now closed. Excuse me. The store is now closed. The store is now closed.
Подивіться, скільки їх тут.
Please exit the building.
Я в шоці, один піді мною. Я його вдарю, на тобі. Бідна дівчинка. Не померла вже чи ні? Напевно, померла.
Now closed.
Треш. Ну просто, блін, ну. Ось ще якась людина ходить. Зараз його пришльопнуть. Блін, я в такій гарячій точці. Це просто капець. Я от зараз чую, як тупо консультанти. Треш. Ну, коротше, добре, я зараз, напевно, переживу ніч, а потім вам розкажу, як усе було до, до усіх підроб... підробиць, до всіх деталей. Коротше, зараз поки почекаю, ще залишилось буквально хвилини дві. Боже, господи. Е, ладно, я зараз, напевно, буду зупиняти запис і через декілька секунд з вами зустрінемося. І так, друзі, як ви бачите, вже настав день. І я вам зараз розкажу, як пройшли іще ті три хвилини. Коротше, я собі сиділа, нікого не чіпала, і до мене різко почав сіпатися консультант. Тобто він до мене ледь, ледь не заліз. До мене приходила дівчинка, яка хотіла, ну, якби переночувати. Вона така мені просто, ну, написала в чаті, тобто, привіт, можна в тебе переночувати, бо у мене дуже мало енергії. Я кажу, так, звісно, ну, тобто, ну, можна. А потім вона вийшла і ось, бачите, там чіпси стоять, то її. То її чіпси, вона просто от померла, вона просто вийшла і сказала, дякую, я, напевно, піду. Ну, я просто в шоці, що так шкода, людина померла, вона будувала якийсь будинок. І тепер навряд чи його знайде. А можливо, вона відмітила собі будинок. Все може бути. Ну, я продовжую, звичайно, будуватися. Ми не засмучуємося. Головне, що ми живі. Але шкода, звичайно, і гравців. Я, напевно, ось так поставлю палети, бо по-іншому вони, ну, я б сказала так гарно, ну не стоять. І так, зараз я, напевно, перекручу. Я, напевно, скоро вже закінчу робити каркас. І, напевно... Ой, господи, я застрягла в драбині. Ну і, напевно, буду потім все обставляти якимись меблями, можливо. Ну так, меблями, звичайно ж, і чимось іще. Ну і що ж, на ваших очах я вже все доробила нарешті, і тепер я заношу різні прикраси.
І так, напевно, давайте я візьму ось цю лампу. Вона дуже прикольно виглядає. Вона мені, ну, просто дуже подобається. Я її кожного, кожного разу. Навіть, бачите, тут... Вау! Як тут гарно! Дуже прикольний стіл. Тому, думаю, варто його взяти. І так, я ще візьму прозорі столики. У мене ще є геніальна ідея, ну, думаю, вже всі її знають. Хто на мене підписаний, той дивився мої відео і, напевно, знає. Ми будемо робити склян... <laughs> скляними столиками будемо робити вікна. Я постійно так роблю, тому що мені цікаво, як же консультанти просто будуть до мене дертися в дім, а не зможуть, бо я вже захищена. Я не знаю, де ще шукати ці прозорі столики, але зараз це поки не важливо, важливо те, що потрібно взяти щось те, що приносить світло. Наприклад, ось телевізор, я його також візьму. Це такий вже стандартний. Ух ти, господи, пробач. Йоперний балет. Так, ладно, поставлю ось сюди. Так. Так, раз. У мене ще залишається дві хвилини приблизно. Я сподіваюся, що я встиг... А на що я взагалі палет несу? Ну, добре, припустимо. Так. Так, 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 так. Мені ще потрібні квіти. От що мені потрібно. Я думаю, що мені потрібно? Думаю, квіти точно. Так, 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 так. Я просто так все кидаю, тому що мені важливо зараз дуже швидко додому. До речі, тут дуже багато різних класних е- іграшок. Давайте я не буду занудою і візьмемо якийсь інший диванчик. Наприклад, давайте візьмемо ось такий. Дуже прикольний, вугловий. Чи як українською правильно сказати? Угловий, чи я... Точно я не знаю. До речі, там я тільки що прикольно <laughs> поставила. Залишається дуже мало часу. Тому я...
Ну, добре, давайте ще візьмемо щось. Хочу ось таку лампочку. І ще тут, до речі, я ніколи не брала коричневий диван. Мені здається, він сюди більше, принаймні, підходить, ніж тут. Ось так добре. Вставляю вікна. Мої майбутні вікна. Я тільки що помітила, що тут дуже великий зазор. Fail, просто fail, тупо fail. Ну, що це таке? Ну, норм. Настала ніч. Давайте просто посвистимо. Зараз ви будете чути консультантів. Я превишу звук, а сама буду на фоні будуватися. І так. Телевізор, напевно, я залишу в такому стані. Ніколи не брала коричневий диван, але цей час настав. Дуже прикольно виглядає. Дуже запав мені на око. Такс. Угу, так, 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 так. Ось таким чином. Якщо що, не зваж... не зваж... не зважайте уваги на зайві звуки. Я... Таке в мене буває. Тому я, напевно, превишу звук. Так, поки виходить.
Напевно, поставлю ось сюди такий класний, класну тумбочку, чи як це назвати, підставочку, на неї поставлю такий маленький світильничок. Непогано якось виглядає. Ну, звичайно, стандарт це ось цей, господи, чого він сіпається? Не, не поняла. А що це за фігня? Господи, прости. Такого у мене не було. Коротше, зараз я повиправляю свої косяки. Це нікому не буде цікаво дивитися, тому... Ну що ж, ось такий у мене результат. До речі, тільки що я почула консультантів. Я поставила таку акулу, мені здається, вона дуже прикольна. Я її не закріпила, тому так вийшло. Отак. І приблизно десь тут. Зараз я, напевно, візьму якесь ліжко, але коли вже настане, звичайно ж, день, я візьму різні деталі, можливо, гірлянду навіть візьму і прикрашу. Прикрашу. І зараз, як ви бачите, я виправляю знов свої косяки. До речі, я вже все виправила. Там була проблема в одному палеті, який стояв нерівно, і він був, ну, тобто, скажімо так, ой, господи, як же правильно це сказати? Коротше, він стояв неправильно, і таким чином була дирка. Знову дирка ця, та господи, що ж це таке, господи? Ну, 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 я хочу нормально побудувати. Нормально. Ось, до речі, дівчинка тут була. До речі, поки такий у мене результати, поки оцінюємо. Мені здається, дуже мінімалістично, дуже прикольно. Зараз настане день, я зразу ж піду за прикрасами. І, напевно, вже буду закінчувати, тому що я не хочу, щоб було... Напевно, вже настав час. Ну що ж, я іду брати якесь ліжко. Або я не знаю, що мені взяти. Якась дівчинка. Ну, ладно, давайте. Фігурка якась прикольна. Ну, давайте візьмемо цю. Це ліжко. Воно дуже прикольне. Мені воно запало. Сподобалося. Я, я, я квітку свалила. Клас. Так, ставлю ліжко сюди і встановлюю. Мені не подобається те, що тут постійно якась дирка, чи я не знаю, як це ще назвати.
Коротше, просто мені це не подобається. Опа. Дівчинка вже також бере матеріали. Ну, це все рівно не мій будинок, тому ну, я, мені якби все рівно. До речі, тут взагалі тільки що диван <laughs> виглядав. Я, напевно, візьму гірлянду і пові- і повішу її ось сюди. І іще піду візьму якусь іграшку. Знаєш, тут якась ще була. Ось цю візьму, наприклад. У мене така іграшка підходить, тому зараз ще встановлю. Готово. Можливо, ще туалет по приколу <laughs> встановити. Ну, ладно. У мене червоне ліжко, тому я хочу взяти ще червону таку. Блін, шкода, вона не береться. Червоний коврик. Ідеально. Ідеальне єднання. Напевно, вже скоро буде все. Тому що я не знаю, що ще можна додати. Все прикольно, все класно, але вже це буде чересчур, я б сказала. Ще бачила там якийсь ліхтарик. О, був. У мене є. Я забула, <laughs> що у мене є. Я, напевно, зараз візьму ось цей фікус. Буде прикольно виглядати, думаю. Якась дівчинка тут. Не йде. Е, ні-ні-ні, я не хочу, щоб вона тут була. Я не хочу, щоб вона була тут, ні. Напишу: уйди. Уйди. Та ну, нащо я тільки залишила? Е, ну це моя акула. Ні, краще не буду йти.
Просто вже така ніч. Ну, мене акулу забрали. М, ну ладно, ну це не так прям сильно страшно, але ну блін, ну я так хотіла акулу. Коротше, показую кінечний результат, тому що вони можуть зараз прийти, все зламати. Поки що виглядає все так. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Ставте лайк під цим відео, пишіть будь-який коментар, щоб не пропускати мої нові відосики. Ну що ж, я з вами прощаюся, усім па-па-па-па. І на цьому моменті мене почали просто тупо розбирати будинок. Я була просто в шоці, коли мені це почали робити. От просто ви можете зараз це побачити. Це просто треш якийсь, не знаю. Ви можете це зараз бачити на екрані. Фух, ну слава Богу. Залишила мій будинок у спокої. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось моє відео ще раз. Ставте лайкосик під моїм відео. Обов'язково підписуйтеся, я добиваю півтори тисячі підписників. Ну що ж, ось так. Ну а ти не забудь підписатися і поставити лайкосик. Ну що ж, я з вами прощаюся. Усім па-па-па-па.